Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв, в студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень». Сьогодні розповімо про літній відпочинок миколаївців, можливості та обмеження у час воєнного стану.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем двадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча двісті тринадцята доба повномасштабної збройної агресії Росії. Виснажені реаліями війни, люди шукають місця, де можна бодай на кілька годин забути про війну та перезавантажити свій організм для нових сил, особливо цього потребують влітку. Тож далі в програмі «Радіодень» ми розповімо про те, як і де можна відпочити влітку на Миколаївщині, які заходи вживають для безпечного відпочинку та й роботи туристичного бізнесу в області. Навіть в час війни миколаївці шукають можливість перезавантажити виснажений організм та зануритися у літні води лиманів чи річок нашого краю. На жаль, через воєнну ситуацію морське узбережжя Миколаївщини, включно з курортами Коблеве, Лугове, Рибаківка, Очаків, у дві тисячі двадцять п'ятому році офіційно залишиться закритими. За оцінками Миколаївської обласної військової адміністрації, дев'яносто відсотків прибережних зон цього року залишаються недоступними для відпочивальників. Попри численні запити від бізнесу та очікування місцевих мешканців, обласна влада змушена була визнати, відкрити морські пляжі цьогоріч неможливо. Як пояснив заступник голови Миколаївської обласної військової адміністрації з питань туризму Микола Марінов, ситуація на морському узбережжі залишається небезпечною. Через щільне мінування та військові ризики навіть найдальші ділянки узбережжя від тимчасово окупованої Кінбурнської коси неможливо убезпечити. Тому про відкриття пляжів на морі в цьому сезоні не йдеться. Як тільки дозволить військова ситуація, ми зможемо розпочати роботи, а наразі ж відкриття морських курортів неможливо, наголосив Микола Марінов. Натомість жителям нашого регіону пропонують альтернативу – відпочинок біля річок і лиманів у безпечних локаціях, які проходять обстеження. Безпосередньо місто Миколаїв знаходиться на узбережжі двох річок і хоча продовжує діяти рішення виконкому Миколаївської міської ради номер триста сорок вісім від дві тисячі двадцять другого року щодо заборони відпочинку на пляжах, на воді, дії водних атракціонів, літня спека змушує громадян порушувати приписи і шукати водойми для відпочинку.
Тому, як повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Роман Возняк, спільно з рятувальниками, спільно з водолазами проводять обстеження прибережних зон, щоб виключити наявність вибухонебезпечних предметів. Через воєнні дії частина водних об'єктів області забруднена вибухонебезпечними предметами. Навіть при постійній роботі рятувальників та піротехніків гарантія безпеки існує лише на перевірених територіях. Неофіційні купання у закритих або необстежених місцях можуть мати трагічні наслідки. Також за стандартом у радіусі п'ятисот метрів від місця масового відпочинку повинна бути зона, де можна сховатися під час повітряної тривоги. В Миколаєві розглядають варіанти встановлення модульних переносних укриттів, але рішення залежить від фінансування. Далі продовжує Роман Возняк.
Було обстежено чотири локації біля берега річки і сам безпосередньо дно річки на відстані п'ятдесят метрів, там, де більш всього полюбляють наші мешканці і гості міста відпочивати. Крім того, працівниками поліції, працівниками Де Ес Ен Ес, місцевих адміністрацій міста і працівниками управління надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення на сьогоднішній день проводиться інформаційна кампанія щодо додержання правил безпечної поведінки біля води. Адже ми сьогодні вже фіксуємо, що в місті Миколаїв є люди, які, на жаль, загибли саме перебуваючи на воді. Діяльність сьогодні органів місцевого самоврядування поділяється на два етапи. Перше – це забезпечення інформування про заборону та і контроль за цим. І разом з тим, друга – превентивна діяльність, яка направлена на підняття рівня права свідомості і ознайомлення з правилами поведінки для того, щоб кожна людина мала можливість обрати саме той вид своєї безпечної поведінки і уберегти себе від а, різних небезпек, які можуть статися під час літнього відпочинку.
Пане Романе, за стандартом у радіусі п'ятсот метрів біля місця масового відпочинку повинна бути зона, де можна сховатися під час повітряної тривоги. Наразі у Миколаєві не передбачено таких спеціальних укриттів. Як виходимо з цієї ситуації?
Давайте говоримо про те, що от в разі, якщо було відкрите місце громадського відпочинку, то в разі відкриття ми маємо і забезпечити і знаходження такого укриття. Тому я б поставив питання, а чи є такі укриття поблизу місць громадського відпочинку? Я хочу сказати, що по деяким локаціям є, по деяким локаціям немає.
По деяким локаціям є потреба встановлення мобільних укриттів. І разом з тим в нас урядом передбачена відповідна програма розвитку цивільного захисту до дві тисячі тридцять четвертого року. Є програма щодо збільшення мережі укриттів на теренах всієї нашої країни. Місто Миколаїв потребує збільшення мережі укриттів, але для цього треба дуже величезне вливання коштів, які оцінюються в декілька мільярдів гривень.
Для того, щоб допустити людей до води, обстежуємо дно річок, яку ділянку вже обстежили і що залишається ще зробити.
Чотири локації ми обстежили там, де здебільшого люди у нас полюбляють відпочивати. Я не говорю, що це обстеження відбувалося в межах питання, щоб допустити. Ні, це обстеження відбувалося в межах питання, щоб не допустити нещасних випадків, щоб вжити заходи убезпечення громадян.
Угу.
Тому що ми розуміємо, що люди все одно е, підуть. Якщо ми будемо говорити про певні локації, я думаю, це не буде вірно, тому що люди можуть зрозуміти, що це є обстежені місця і масово підуть відпочивати. Мій заклик все-таки не відпочивати на а, воді в акваторії міста Миколаїв, тому що заборонено відпочивати. І можемо сказати, що під час обстеження не було виявлено вибухових предметів, але не було виявлено, це не значить, що сто відсотків їх там немає, тому що річка має ефект течії, і сьогодні не було, а завтра течія може щось і принести. Це не говорить про сто відсотків небезпеку. Це говорить про те, що наші рятівники вживають максимально можливий комплекс заходів для того, щоб убезпечити наших громадян під час перебування в тій чи іншій локації.
Море закрите для купання, але альтернативи йому існують, ба більше, більш безпечні місця у нашому краї. Про їх переваги та місцезнаходження нам розповіла Ірина Андрєєва, виконувачка обов'язків начальника відділу з питань туризму та курортів управління економічного розвитку та стратегічного прогнозування Департаменту економічного розвитку та регіональної політики Миколаївської обласної військової адміністрації. Слухаймо.
Хочу зазначити, що Миколаївська область завжди мала дуже потужний природно-рекреаційний потенціал. У нас вигідне географічне розташування, довга берегова лінія Чорного моря. Але війна внесла свої корективи, і туристична галузь області залишається найбільше постраждалою через повномасштабне вторгнення. На жаль, у дві тисячі двадцять п'ятому році морське узбережжя Миколаївщини ще досі залишається офіційно закритим. Рекомендовано виконавчим органам Куцурубської, Чорноморської, Коблівської сільських рад та Очаківської міської ради Забезпечити маркування морського узбережжя відповідними інформаційними знаками щодо заборони відвідування відпочивальниками морського узбережжя, знаками «Заміновано», «Прохід заборонено». Але люди все рівно хочуть відпочивати, вони хочуть для себе відкривати нові локації. Тому ми пропонуємо дотримуватися безпекових норм та вибирати такі спокійні локації. Наразі це село Мигія на Південному Бузі, це території наших регіонально-ландшафтних парків Тилігульський, Приінгульський та Гранітно-степове Побужжя. Однією із популярною локацією наших туристів є Тилігульський лиман. На території процвітає багата флора і фауна, в тому числі види, які занесені до Червоної книги України. Тут проводиться моніторинг якості води та піску. За результатами досліджень вода і пісок визнані безпечні та придатними для купання. На території лимана активно розвивається не тільки екотуризм, а ще й спортивний туризм. Тут можна активно займатися водними видами спорту. Працює, до речі, кайт-школа, що сприяє розвитку спортивно-туристичної інфраструктури та популяризації природного потенціалу регіону. Також на території функціонує равликова та устричні ферми. Є глемпінги та наметові містечка, які облаштовані сучасними базовими зручностями та відповідають всім стандартам безпеки та гігієни. Надзвичайно популярною локацією серед туристів є територія Національного природного парку Бузький Гард та регіонально-ландшафтного парку Гранітно-степове Побужжя. Тут справжній осередок активного туризму. Тут можна спробувати рафтинг на Мигійських порогах, зайнятися скалолазанням в Актовському каньйоні, покататися на байдарках, покупатися у Радоновому озері або просто походити та покататися на велосипедах по Трикратському лісі. Окрім активного відпочинку, Мигія ще приваблює своєю унікальною природою. Дуже красиві тут каньйони, багата історична спадщина. До речі, тут збереглися пам'ятки козацької доби, які розповідають нам про давнє життя цього краю. Локація ця називається Урочище Гард. Усі ці локації – це не просто альтернатива морю, а це можливість по-новому відкривати Миколаївщину, насолоджуватися їєю.
Тож відпочити, окрім моря, на Миколаївщині є де. А як і чим живуть курортні містечка наразі, за яких умов продовжують свій бізнес і який, поцікавимося у голів громад.
До прикладу, Коблівська громада, яка не входить до переліку громад, де проходять бойові дії, вже робить перші кроки у допомозі курортному бізнесу. Про них нам розповів Володимир Панич, голова Коблівської територіальної громади. Пропоную послухати пряму мову далі.
Сьогодні Коблівська громада не живе, а виживає, тому що бізнес практично не працює на рекреаційному узбережжі нашого Чорного моря. Там, де є трошки басейни, то декілька баз працює, а остальні не працюють. Купання в морі заборонено. На єдине, де в нас можна сьогодні купатися, це на Тилігульському лимані. Сьогодні ми готуємо сесію, готуємо зниження податків. На слідуючий рік уже в цьому году ми вже пільги надали по зниженню податків. Гуртом стараємося виживати. Суттєво зниження, якщо на, на нерухомість в шість-сім разів земельний податок до мінімуму знижується, орендна плата за землю до мінімуму знижується. Ми розуміємо, що це все одно бізнесу важко виживати. І сьогодні ми не можемо по-інакшому поступити в зв'язку з тим, що наша громада сьогодні не входить в перелік громад, де проходять бойові дії. Бізнес на сьогоднішній день сплачує ті довоєнні податки, які не платив, і ті мінімальні податки, які на сьогоднішній день ми прийняли. Таким чином ми трошки пояски затягнули, але виживаємось поки є, слава Богу, працюємо в цьому напрямку далі.
Ви сказали, працюють бази ті, які мають і басейн. Їх багато?
Максимум п'ять-сім. У нас на сьогоднішній день більше трьохсот баз відпочинку. Це Коблєво, Морське, Лугове і Рибаківка.
Від цього залежить і інша сторона медалі.
Ні, ні, сьогодні в нас, будемо говорити, якщо брати по Коблєву, то магазини в рекреаційній зоні працюють, магазини продовольчі працюють. В населених пунктах усіх магазини працюють, медичні заклади працюють, школи працюють, дитсадки працюють, соціальний захист ведеться, опіка тимчасово переміщеними особами так, також ведеться. Тобто і непогано ведеться, але ж крім, крім курорту, сьогодні ми втрачаємо шістдесят п'ять відсотків нашої доходної частини в зв'язку з тим, що курорти не працюють наші. Податківцями вже всіх практично підприємців внесли в податковий банк даних, займаємося інвентаризацією сільхозземель, щоб ніде земля в тіні не працювала. Якщо земля працює, то вона повинна за неї сплачувати. Пояски позатягували, вже менше чи розходи вже, вже робимо, тому що сьогодні не можна цей час зрівняти з мирним часом, коли бюджет виконувався більш-менш нормально, він набагато, набагато більший, чим, чим зараз. Але виживаємось, поки є, і слава Богу, щоб гірше не було тільки. Там ми не привлікаємо на реєстрацію до нас там і підприємства деякі заходять до нас, організації, реєструються, які сплачують нам податки.
Угу.
В цьому напрямку працюємо. Багато, багато планів строїмо на, на відновлення, але це ще трошки перспектива.
Так.
Сьогодні саме, саме важливе питання це на сьогоднішній день це наші зони відпочинку, які сьогодні повинні давати нормальний прибуток і для підприємців, і для бюджету, але, на жаль, сьогодні цього немає. Є ще така ситуація безпекова.
Так.
Да.
Тож, якщо говорити про життя прибережних громад Миколаївщини, які до війни були курортними зонами, наразі ситуація у них критична. Відпочинку нема взагалі, а проблем досить багато. Які саме турбують Чорноморську територіальну громаду, нам озвучив її голова Андрій Дмитренко. Далі пряма мова.
На території нашої громади відпочинку нема. Узаконеного. Те, що люди самостійно їдуть, ну, морем взагалі ніхто не користується. Uh-huh. Але враховуючи, що у нас є ще Березанський лиман, то люди користуються лиманом, скажімо так, в порушенні норми правил, які існують на території. Ті, хто не мають можливості фінансової, відпочивають у нас на Березанському лимані, але ну, він ж не розрахований. Ну, там нема нормальних умов для відпочинку. В цьому плані не відбувається нічого, тому що в нас є розпорядження про неможливість діяльності на території, ну, нашої громади. На сьогодні говорити про можливість роботи в плані оздоровлення зовсім немає. Відповідно до цього громада повністю втратила всі надходження від, а це складало десь приблизно сорок відсотків від загальної кількості в структурі доходів сільської ради. Тому ну, проблема досить значна. Люди втратили все відразу, дуже багато проблем з оподаткуванням, тому що в нас, на жаль, законодавець конкретно не прописує правила надання пільг стосовно там плати за землю, плати за нерухоме майно. Сільська рада знизила ставку по нерухомому майну в десять разів, в двадцять третьому році знизила. Було півтора відсотки, зараз п'ятнадцять сотих. Але все рівно, враховуючи, що об'єкти взагалі не працюють, то це на сьогодні, вибачте за порівняння, але чемодан без ручки. Ті суб'єкти господарювання, які мають кредити, брали під придбання нерухомого майна, під реконструкцію, під ремонт, у них дуже великі проблеми. Для прикладу, базу відпочинку «Спортіум» найбільша в нас на території, це бувша перлина чорноземного заводу. Ну, тобто проблеми значні. Ми ці проблеми регулярно підіймаємо, але, на жаль, цієї реакції, на яку ми розраховуємо, ну, нема. Частина об'єктів, на жаль, які потрапили під обстріли, частково зруйновані, частина покинуті, ті об'єкти, які ми володіли іноземці, теж сьогодні не використовуються. Ну, ситуація, сказати, що складна, це майже не сказати нічого. Ми можемо радіти тільки з того, що в нас менше руйнувань. Але фінансово-господарська діяльність, ну, що в місті Очакові, що в нас в Чорноморській громаді, вона не вона втрачена. Народні депутати України, що по Вони якимось чином або перед Кабінетом міністрів України клопотали стосовно прописання законодавчого більш чітке визначення, хто має право на пільгу.
Дійсно, бізнесу, який працював у курортних зонах, досить важко. Проте владою вже робляться перші кроки, щоб не тільки утримати те, що залишилося після атак ворога, а й у плані переформатування його роботи, каже Ірина Андрєєва, виконувачка обов'язків начальника відділу з питань туризму та курортів Миколаївської обласної військової адміністрації. Як саме? Далі розповість пані Ірина.
Так, погоджуюсь з вами, туристичний бізнес на Миколаївщині зазнав дуже серйозних втрат. Багато підприємств були змушені призупинити свою діяльність або взагалі виїхати в інші регіони. Але попри все ми бачимо поступове відновлення, та Миколаївська обласна адміністрація активно підтримує підприємців області. По-перше, це фінансова допомога підприємцям. Стартує багато грантових програм, підприємці отримують компенсації на обладнання. По-друге, йдеться активне розмінування території. Крім того, завдяки міжнародній підтримці відновлюється інфраструктура, запускаються пілотні проекти у громадах, поступово повертається туристичний потік, приїжджають волонтери, міжнародні делегації, зростає інтерес серед туристів до екотуризму, до історичних маршрутів. Ситуація дуже непроста, але це свідчить про те, що туризм не зупинився, він просто трансформується. І завдяки підтримці з боку обласної військової адміністрації, громади, бізнесу ми маємо реальні шанси на відновлення, адже ми сьогодні будуємо основу для майбутнього туристичного прориву після перемоги.
Тож про реальну ситуацію з відпочинком на Миколаївщині на сьогодні ми розповіли, а як вона змінюватиметься вже найближчим часом ми розкажемо у наступних етерах. На сьогодні я, ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіодень».